Вітаю, друзі! А знаєте, що в мене для вас є? Ось ви, скоріш за все, помиляєтесь вже на початку гри. Вчите, вчите дебюти, але забуваєте вже перші ходи. Ви, мабуть, хочете мати можливість легко та цікаво закріпити ці ази, вивчити це. Що ж вам може допомогти? В мене є записаний відеокурс. Я його робив під замовлення для учня, і він вже їм скористувався у своїх іграх. Ми сьогодні тільки на заняттях бачили ці ігри, де він знання з цього курсу вже монетизував у свою гру. Тобто вже проводив ідеї з цього курсу. Так ось, в мене є відеокурс «Як грати білими. Перші ходи». Цей курс з 11 легеньких, коротеньких відеоуроків, і весь курс триває 90 хвилин. Ціна курсу зараз до 15 грудня 1200 гривень. Ціна цього відеокурсу після 15 грудня 2500 гривень. Але навіть за 2500 гривень він того вартий. Хоча можете і далі помилятися, помилятися на перших ходах і не знати, де яку фігуру виводити, кого куди ставити. Все, звісно, з урахуванням тих вподобань, які рекомендує наша школа. Це не просто конкретні там ідеї виводь фігури, захватуй центр і так далі. Ні. Друзі, кому підходить цей курс? В принципі, усім шахістам-розрядникам від початківців, тобто любителям шахів, по КМС. Усім. Але якщо ви учень нашої школи, можете спитати, чи буде він корисний саме вам, якщо ви не знаєте, тут нічого немає у тому, щоб задати конкретне питання, написавши мені. Добре, друзі, картка буде у описі і мої контакти у описі до відео на Ютубі. Якщо ви це бачите у Тіктоці, будь ласка, до мене на Ютуб на канал Гросмейстер Торжество Многообразия. Там багато чого цікавого, корисного і буде детальний опис, як можна замовити цей курс. Всім гарного дня, бережіть себе.